У Києві майже північ. І на початку нової доби Т С Н коротко нагадує, якою була п'ятниця, шістнадцяте червня. Збройні сили України йдуть вперед. Повітряні сили повідомляють про знищення російського ударного вертольота Ка п'ятдесят два на Донецькому напрямку. А ще українські сили оборони звільнили шістнадцять квадратних кілометрів на Бахмутському напрямку. Про це заявив Американський інститут вивчення війни. Успіхи є поблизу населеного пункту Сакко і Ванцетті, це біля Соледара. Нашим бійцям вдалося захопити міст і взяти важливу висоту для просування вперед. Утім далі, кажуть командири, буде важче. Тікати зі зруйнованих міст і селищ окупанти не збираються. Перехопили ініціативу українські бійці і в напрямку Торецька. Там ворожі дрони активно полюють на нашу артилерію, тож стріляти доводиться із закритих позицій.
Складність в тому, що в противника не менше є засобів, е, великий людський ресурс. І вже за період навіть повномасштабного їхнього наступу, ну, вже є якась ешелонована оборона, яка дуже непогано побудована.
Це їх не рятує, якщо чесно, тому що в них більше снарядів, але лупимо ми точніше, ніж вони. Вони витрачають велику кількість снарядів на те, щоб накрити якусь ціль, і то можуть там не попадати. А ми буквально, я кажу, якщо не з першого, то з другого, третього у нас вже цей розрив в ціль.
Масована терористична атака росіян по Херсону. Вдень окупанти обстріляли Таврійський і Корабельний мікрорайони та середмістя. На тепер відомо про двадцять трьох поранених. Серед них троє дітей, щонайменше троє людей у тяжкому стані. Окупанти пошкодили медзаклад, дитячий садочок, супермаркет, житлові будинки, автівки та лінії електропередач. А вночі у Новобериславі ворожий снаряд влучив у будинок. Смертельно поранено сорокадев'ятирічну жінку. Її чоловік помер дорогою в лікарню. вісімдесятиоднорічний чоловік загинув під час обстрілу Нікополя на Дніпропетровщині, а жінка сімдесяти восьми років дістала осколкові поранення. По місту росіяни били кілька разів за день. Потрощено сімнадцять приватних будинків, газогони та лінії електропередач. Троє дітей поранені на Сумщині у селі Білокопитове Шосткінського району. дванадцятирічному хлопчикові уламок мінометного снаряда влучив у голову. Двоє братів дев'яти та десяти років контужені. Ще по двох громадах росіяни вдарили ракетами із гелікоптерів. Пошкоджені будинки, газопровід, лінія електропередач. одинадцять людей росіяни поранили на Донеччині. Авіабомбу скинули на селище Північне. Пошкоджені багатоповерхівки, будинок культури, енергетичні об'єкти. Шахтарські окупанти накрили із артилерії. Там теж є поранені, зруйновані приватні оселі, агротехніка та критична інфраструктура. Загалом під ударом опинилися тринадцять населених пунктів.
А опівдні росіяни атакували Київщину з неба. Гучні вибухи чули жителі Подільського району столиці. Працювали сили протиповітряної оборони. Пізніше стало відомо, у небі над Києвом знищено чотирнадцять ворожих цілей, шість аеробалістичних кинджалів та стільки ж крилатих ракет «Калібр», а ще два дрони-розвідники. У столиці минулося без жертв та руйнувань. У регіоні ж уламки збитої російської ракети впали на приватний сектор. На місці зразу спалахнула пожежа, три будинки зруйновано повністю, п'ятнадцять потребують відновлення. Вибухова хвиля зірвала дахи, вибила шибки і двері у садибах. Серед потерпілих двоє дітей і дві літні людини. Одну жінку відкинуло ударною хвилею. У неї травма голови. Поранення дістав і водій автівки, яка рухалася трасою. У поліції кажуть, факт скоєння росіянами злочину уже зафіксували.
Вже ми маємо, на жаль, сім потерпілих. На щастя, те, що все вони легко ушкоджені люди. У них фактично у всіх мінно-вибухові травми і порізи. Ми проводимо відповідні огляди місця подій. За даним фактом вже зареєстровано відповідне кримінальне провадження, і це буде чергові злочини армії Російської Федерації відносно мирного населення України.
Я був удома, почув, як свистять ракети, я побіг у погріб і потім почув взрив. Туди полетіло все стекла, шпаклівка, і потім небайдужа людина мене витягла. Коли я вилазив, я наступив на гвіздок, і тоді я отримав це поранення.
Привітання у вигляді ракет від Путіна для африканської делегації. Лідерів ПАР, Єгипту, Сенегалу, Замбії, Уганди та Коморських островів застали обстріли під час візиту до Києва. До України вони саме прибули обговорювати мирні ініціативи. Політики встигли відвідати Бучу і побачити пошкоджене росіянами місто, а також їхню підбиту техніку. Але в якийсь момент почалася повітряна тривога, під час якої ворог задіяв і крилаті, і балістичні ракети. Африканській делегації довелося спускатися у бомбосховище. Проте російський обстріл не змінив риторики африканських миротворців. Вони переконані, з агресором треба сідати за стіл перемов, щоб закінчити війну. Президент України намагався переконати іноземних гостей, що перемови потрібні Путіну для передишки і накопичення зброї. І починати розмову з рашистами можна лише після деокупації захоплених росіянами територій. Міжнародна ізоляція теж один зі способів змусити країну-терориста почати мирні переговори. Лідери африканських країн сімнадцятого червня мають намір зустрітися із російським диктатором і послухати його план миру. Оскільки нинішня війна безпосередньо впливає на африканський континент здорожчанням і дефіцитом харчів та міндобрив.
Сьогоднішні ракетні удари, вони свідчать про те, що <clears throat> або е, керівництво Російської Федерації, президент Путін, він не контролює свою армію абсолютно, тому що вони б'ють ракетами по лідерам інших держав, або ця людина неадекватна, тому що людина не готова бачити мир.
Today, as we were here,
Сьогодні під час нашого візиту ми чули ракетні удари. Така діяльність не дуже добре працює для встановлення миру, тому ми говоримо про деескалацію з обох боків.
are not good for fostering peace.
Новий рівень відносин між Україною та НАТО. В Альянсі пропонують створити нову спільну раду. І перше засідання може відбутися уже цього липня. Про це оголосив генсек Альянсу Єнс Столтенберг за підсумками дводенної зустрічі міністрів оборони Альянсу. За його словами, вони хочуть створити формат, який передбачатиме, що Україна буде рівною із союзниками НАТО, буде консультуватися і ухвалювати рішення спільного інтересу. Рада має замінити комісію, яка була раніше. Крім того, на ній чекають побачити Володимира Зеленського. Але український президент ще не вирішив, чи поїде, оскільки не бачить сенсу у поїздці, якщо там не дадуть Україні чіткого формулювання перспективи членства. Також наша сторона розраховує отримати гарантії безпеки до офіційного вступу. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус зазначив, що союзники розглядають спрощений вступ України. Але вони виключають можливість вступу, поки наша держава перебуває у стані активної війни.
We agree that NATO's door is open, that Ukraine will become a member of the alliance, and that this is a decision for allies and Ukraine to make.
Ми погодились, що двері НАТО відчинені і Україна стане членом Альянсу, і що це рішення союзників та України. Росія не має права вето.
Russia does not have a veto.
Ми не знаємо, коли завершиться ця війна, але коли це станеться, маємо створити основу для забезпечення майбутньої безпеки України і переконатися, що історія не повториться.
We do not know when this war ends, but when it does, we need to put in place a framework that ensures Ukraine's future security.
Майже мільярд гривень на відновлення зруйнованого потопами житла. Уряд виділив гроші на ремонти мешканцям Херсона. Напередодні там відбулося виїзне засідання Кабміну. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль ознайомився зі станом ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Основне завдання після відходу води, каже він, це відновити електрику і централізоване водопостачання. Уже з липня, стверджує прем'єр, люди можуть отримати кошти на відновлення будинків. Механізм буде схожим на програму «Є відновлення». Але, враховуючи ситуацію в регіоні, подати заявку можна буде письмово у місцевих ЦНАПах. Люди зможуть обирати – купити інше житло або відбудувати власний будинок. Також Кабмін виділив п'ятсот шістдесят мільйонів гривень для виплати одноразової державної допомоги постраждалим від повені. Вона становить п'ять тисяч гривень на одну особу.
У нас є відновлення програма через Дію. Дуже швидко, там до двохсот тисяч гривень на ремонт будинку ми будемо виділяти вже з, з липня місяця, там починаючи. Тут для Херсона ми робимо, що можна буде просто в письмовій формі заповнювати. Буквально там сьогодні, на слідуючий тиждень всі ці речі повиділяємо. З точки зору грошей на ремонти.
У Херсонській, Миколаївській та Одеській областях заборонили купатися у відкритих водоймах і ловити рибу. Моніторинг води у сорока точках показує, що її якість істотно погіршується. Влада намагається уникнути локальних інфекційних спалахів у зонах підтоплення. Водночас окремі лікарі-епідеміологи радять вивозити дітей із зони підтоплення, якщо їм неможливо забезпечити адекватну гігієну і харчування, не використовуючи воду із місцевих джерел. Кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич продовжить тему.
Це передмістя Херсона. Всі ці люди чекають на воду. По одній пляшці в одні руки. У чергу стають усі члени родини, аби кожному дісталося по пляшці. Частина селища має воду у кранах, яка непридатна для використання.
Є вода, але вона ж непригодна, геть горька і погана була, а тепер тим більше сказали, що в неї інфекція, не можна пити. Посуду миємо і стираємо.
Знезаражувальних таблеток у людей немає.
У нас нема порошків, нічого нам не давали.
Не готовимо ще, тому що боїмось сильно, за дітей страшно.
Будинки, які були підтоплені, взагалі не мають водопостачання. У Тетяни вдома плавало усе.
В холодильнике все плавало, вот мы все просто срываем и выкидываем, потому что не осталось ничего живого.
Крім понівечених речей, з подвір'я виносили дохлих курей і рибу.
Все еще дохлятина вся лежит. Нам надо сейчас все это дезинфицировать и вымывать, потому что зеленые мухи, ну, очень много дохлого, дохлого всего плавало. Вот.
Але помити поверхні хоча б з хлоркою можливості немає, бо немає де взяти навіть технічної води.
Помыть ничего нельзя. Самое страшное в этой
Вкрай необхідна технічна вода. Представниця громади каже, технічну воду у передмістя Херсона не доправляють. До них лише доїздять волонтери, що привозять воду у пляшках і ледь вистачає для пиття і приготування їжі. Навіть помити руки зайвий раз немає чим. Саме така ситуація може бути передумовою для спалаху кишкових інфекцій – гепатиту А, черевного тифу, холери, каже лікар-епідеміолог Андрій Александрін. Але найбільш небезпечно в таких районах залишатися дітям, особливо малюкам до п'яти років.
З території такого лиха ми повинні в першу чергу евакуювати дітей з матерями для того, щоб мінімізувати дитячу смертність. Коли дитина починає хворіти на будь-які кишкові захворювання, дитина починає втрачати дуже велику кількість води. Навіть десять відсотків – це вже життєво небезпечно.
У самому ж Херсоні приватні неглибокі свердловини та колодязі навіть не перевіряють. Вони були затоплені, а це автоматично означає, що забруднені.
Вони потенційно заражені, тому доцільно проводити дослідження після того, як ці джерела будуть знезаражені.
Вода у Дніпрі, яку моніторять у чотирьох точках, має і біологічне, і хімічне забруднення.
По поверхневим є бактерії групи кишкової палички. Холера не виявлена. Ця вода дуже брудна, ну, багато і нафтопродукти, і амоній, і аміак, і таке інше.
Щодо централізованого водопостачання Херсона, кажуть у Центрі контролю та профілактики хвороб, ситуація значно краща, бо у кранах херсонців вода з глибоких артезіанських свердловин. У одній із херсонських лікарень щодня отримують показники води. У разі погіршення ситуації тут готові до знезараження.
Тут написано одна саше на десять літрів води.
Поки воду з-під крана використовують для приготування їжі, технічних потреб лікарні, для пиття є вода у пляшках.
Тут знаходиться дві з половиною тонни бутилованої води.
І ще тридцять тонн води лежить на складах лікарні, на випадок, якщо всьому медичному закладу доведеться перейти на бутильовану воду.
Ми порахували, та вода, яка сьогодні у нас є, вона приблизно нам вистачить на півтора місяця.
У Міністерстві охорони здоров'я переконують, нині ситуація контрольована. Щодня перевіряється стан води у річках та морі. Моніториться сорок точок у Херсонській, Миколаївській та Одеській областях. За словами санітарного лікаря, якість такої води суттєво погіршується. Це Миколаїв, пункт до очистки води. Сюди місцеві ходять за питною водою, бо з крана використовують лише для побуту.
В кране идет желтенькая вода. Ну, тут для, как говорится, стираемся, купаемся.
До підриву Каховської ГЕС у цьому пункті до очистки вода відповідала усім санітарним нормам.
Ніяких запитань не було.
Фахівці Миколаївського лабораторного центру профілактики хвороб робили тут забір води дванадцятого червня, на сьомий день після підриву ГЕС. Чотири дні пішло на дослідження води.
Вода забруднена мікроорганізмами. То може свідчити про ймовірність розвитку шлунково-кишкових розладів у людей. Ми направляємо пропозицію про тимчасове припинення роздачі людям води.
Увесь бруд, який несла вода після підриву Каховської ГЕС, нині починає концентруватися вниз по течії, а саме біля берегів Одеси. Зараз саме у морських зразках, за словами санітарного лікаря, найбільш суттєві відхилення за вірусологічними, мікробіологічними та паразитологічними показниками.
В морській воді визначились Р Н К ротавіруса, а також астровірусів та сальмонели. Це може викликати масові інфекційні кишкові захворювання серед населення.
В Одесі вже зацвіло море, а екологи наголошують, що брудна вода з Каховського водосховища буде приходити ще впродовж місяця. І чим вища температура повітря, тим швидше множаться бактерії у воді. Наступні два тижні на півдні мають бути спекотними. На території Херсонської, Миколаївської та Одеської областей купатися у відкритих водоймах і ловити рибу вже заборонили. Ірина Маркевич, Маргарита Потапова, Олександр Шиян та Сергій Осадчук. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Притулок для бездомних котів відкрив в Ірпені актор Олексій Суровцев. А він почав їх рятувати ще від початку повномасштабного вторгнення, коли побачив оголошення сусіда забрати кота. Та коли вивезених із Київщини тварин було нікуди подіти, разом із військовими нашвидкоруч облаштували у підвалі притулок. Відтоді Олексій мріяв про сучасний притулок, де котикам буде комфортно і безпечно. Такий відкрив у п'ятницю в Ірпені і назвав його «Котель». Тут нині живе сорок котів, більшість із них знайшли на Київщині, ще вісім недавно врятували на Херсонщині. Не всім вдалося пережити страшні події без травм, у когось немає лапки, комусь бракує ока. Утім, усі вони потребують уваги і тепла. Тому своїх підопічних Олексій поступово прилаштовує у родини.
Кожна тварина, тварина повинна мати свою людину і своє підвіконня. Це обов'язково. На жаль, е- якщо ви зайдете всередину, ви це відчуєте, як їм не вистачає людської уваги. Це як в дитячому будинку. Коли ви заходите, всі до вас тягнуть ручки. Так і тут всі хочуть уваги. Навіть сама зашугана тварина потрапляє в родину, вона геть змінює своє, свою, свою поведінку.
Барабанів не буде. Після публічного скандалу із дивними закупами до столичного бомбосховища у Дніпровському райвідділі освіти Києва відмовилися платити за барабани. Однак це не єдина дивна стаття витрат, стверджують експерти із закупівель. Самі ж чиновники від освіти нічого крамольного у сковорідках і барабанах для укриттів не бачать. Кореспондентам Т С Н вони показали те, що придбали на майданчику «Прозоро», і те, що викликало обурення киян. Овочерізки таких купили дванадцять майже на півтора мільйона гривень. Майже в таку ж суму обійшлася багатофункціональна сковорода та пароконвектор, велика духова шафа. Чиновники пояснюють, їхні заклади давно таких потребували, а гроші цільові, ні на що інше їх витратити просто не можна. Дражливі барабани теж потрапили в кадр. Педагоги кажуть, таким чином переймають ізраїльський досвід психологічного розвантаження дітлахів під час тривог. Але скандал змусив від барабанів відмовитися. Проте експертам-міжнародникам на очі потрапила ще одна стаття витрат в тому таки Дніпровському районі – стільці. Там порахували, що переплата за них могла становити до двох мільйонів гривень. Закупівлями столичних районних управлінь освіти зацікавилася прокуратура. Щодо дорогих стільців для укриття зареєстрували кримінальне провадження. Розслідування вестимуть і щодо інших закупівель.
Столична прокуратура спільно з поліцією з'ясовуватиме обставини здійснення інших закупівель районними управліннями освіти в місті Києві, які викликали широкий суспільний резонанс.
Найкращі пісні воєнного часу. У Жовтневому палаці столиці відбулася щорічна церемонія нагородження премії «Юна» під гаслом «Пісні незламної України». Члени пісенного журі обирали переможців не у звичних номінаціях, а зі списку топ сто пісень, які були в ротації із двадцять четвертого лютого по тридцять перше грудня минулого року. Перемогли дванадцять пісень. Серед них двадцять чотири нуль два гурту «Без обмежень», «Місто Марії» Океану Ельзи, «Біля серця» Кола, «Враже» Енджі Крейда, «Червона калина», пісня про пса Патрона та інші. Також під час церемонії вручили спеціальні нагороди артистам, які особливо проявили себе під час повномасштабного вторгнення і підтримували українців. Серед них Джамала та Монатік.
Половина такі мастодонти, половина абсолютно нові імена.
Мене дуже тішить, що люди зацінили стьобну пісню «Пес Патрон». Хто тримає цей район? Всі відповідають: «Пес Патрон, Пес Патрон».
І наш контрнаступ на футбольному полі. Наприкінці доби успіх збірної України з футболу. Перемога над Північною Македонією у матчі відбірного турніру Євро двадцять двадцять чотири. Після програшу у першому таймі нуль два, три голи у другому і переможний фінал. Нехай це буде добрим знаком. Тому донатимо на зе ес у, допомагаємо нашим захисникам, чим можемо, і крок за кроком наближаємо нашу велику перемогу. Тихої ночі усім і слава Україні!